Пробуємо ікру перший раз в житті. Дивіться, купили отаку в Лідлі. Акція така і така червона. ВЕГАНСЬКА, до речі, веганська, це не є рибна. Бо ми не вживаємо рибу і м'ясо. По два євро. По два євро всього. Пробуємо її на смак. Так, намастили по-багатому. Сьогодні друге січня, але ми святкуємо тільки так. Ммм. Да, дуже смачне. Чорна дуже смачна. Не знаю, що нагадує. Ну, якби не маю з чим, з чим порівняти. До речі, знаєте, як, ви, як вони роблять цю веганську? Е, веганську роблять вони агар-агар маленькими штучками і смакові рецептори додають, і все, і готово. І червона. Ні, чорна смачніша, так що рекомендую чорну. Ось такі дві по два євро. Ну, досить недорого, бо я знаю, купляють за велику банку, дають двадцять євро.
Чорна, чорна,
А це все-таки по два євро. Кому було корисно, то ставте лайк і підписуйтесь на TikTok.
чорна, красна.